Чули, кум накосив своїй кобилі трави. І що? А вона все рівно хотіла салат Цезарь. <laughs> Ну що, новорічний сюрприз? Ні-ні-ні. О-о.
Два, раз, два, три, гей! Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чи то мама так хотіла, чи то тато постарався, що характер у дитини.
Коли на сварливу тещу мого кума летіла фура з Кока-Колою, він дивився і тихесенько співав.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, завжди Кока-Кола.
Чи то мама так хотіла, чи то тато постарався, що характер у дитини пише.
Merry Christmas.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Merry Christmas! Ho, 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 ho.